Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вас хочу ознайомити з легінсами і колготками Легка хода, які є у продажі в нашому магазині. Це дуже якісні колготки, їх вистачає приблизно на два сезони, хто як носить. Хочу вам сказати їх склад. Склад колготків: бавовна сімдесят п'ять відсотків, поліамід двадцять три відсотки і еластан два відсотки. І зразу вам скажу розмірну таблицю. У нас є розмір два, три, чотири, п'ять цих колготок. Розмір два, розмір два підходить на об'єм стегон сто два сто десять. Розмір три сто десять сто двадцять два. Розмір чотири сто, сто вісімнадцять сто двадцять шість. І розмір п'ять сто двадцять шість сто тридцять два. Ще раз повторю, об'єм стегон по розмірах. Розмір два сто два сто десять. Розмір три сто десять сто двадцять два. Розмір чотири сто вісімнадцять сто двадцять шість. І розмір п'ять сто двадцять шість сто тридцять два сантиметри. Об'єм стегон. Чим хороші ці колготочки? Ось вони в таких йдуть упаковочках. В розмірі два, три, чотири є тільки один шов спереді і один шов ззаду. В розмірі п'ять два шви ззаду, тобто є така вставка. І є у всіх них є ластовичка і підсилена класична п'яточка. Вони гарно тягнуться. Дивіться, я зараз візьму розмір два і розмір п'ять. Ось це у мене розмір два. Вони всі йдуть у чорному кольорі. Ось так вони запаковані. Розмір два. На, приє... на дотик дуже приємні. Ось такі вони, дивіться, вони не маломірять. Ось такі і тягнуться ось так сюди, в довжину і в ширину. Ось це у мене розмір два. Ось такий, ось так, на такий, на таких жіночок. Дивіться, пласкі шви тут, тут. І шов сам, я не знаю, може вам на відео не видно, але тут видно, що шов підсилено, підсилена е, така тканинка. І плаский шов з цієї сторони, і з цієї сторони плаский шов. Тут от така от бірочка з складом і з емблемкою. Ось тут є у нас ластовичка. Ось ластовичка є.
Вона одинарна, ластовичка у нас одинарна, і на попі теж один шов. Це розмір два, три, чотири. І дивіться, яка резиночка підсилена. Ось така ось резиночка п'ять сантиметрів. Тут вона одинарна, а тут ось подвійна. Тобто злізати точно не будуть. І сюди йде п'яточка, підсилена п'яточка і підсилений носочок. Ось такі от колготочки. Так, це розмір два. Тепер я вам покажу розмір п'ять. Розмір п'ять до ста тридцяти двох. На об'єм стегон до ста тридцяти двох. Розмір п'ять. Зараз покажу, як вони тягнуться, як, що в них тут є. Дивіться, значить, ось тут це розмір п'ять у нас. Ось тут є два шви. Один шов і другий шов на попі. Це вставочка, ця, що я вам казала. Резиночка тут уже більша, тут, напевно, сантиметрів шість, може й більше. Так як більший розмір, крепше повинна триматися. І розтягується. Все остальне так, як було. Розтяг... Дивіться, вони самі більші і ще розтягуються. У мене не вистачає просто рук уже розтягнути їх. І сюди в ширину розтягуються. Ось так ось. Ось це розмір п'ять. Коштують такі колготочки у нас триста шістдесят гривень. Я вас можу запевнити, що вони коштують цих грошей, вони дуже якісні і ви будете ними дуже задоволені. Точно такі, як колготки, у нас є легінси. Теж є розмір два, три, чотири, п'ять. Легінси вони йдуть без носочка. Ось так ось, без носочка йдуть. А все остальне в них точно таке саме, як у колготках. І вони коштують триста двадцять п'ять гривень. Також у нас є ось такі колготки Lady May. Ми беремо тільки п'ятий і шостий розмір. Він іде, от дивіться, п'ятдесят шість шістдесят два. Ну, це вже найбільші колготки, які можуть бути. Ми більших, я більших не зустрічала. Тому ми їх беремо для особливих, гарних, таких пишних жіночок. Е, значить, тут склад цих колготочок: бавовни сімдесят п'ять відсотків, поліестер двадцять три відсотки і еластан два відсотки. Розмір п'ять ідуть на е, об'єм стегон сто чотирнадцять сто тридцять чотири. І він має е, таку вставочку ззаду на попі, також підсилена п'яточка та мисок. Зараз я вам їх... У нас є тільки розмір п'ять шість. Тому що, ну, всі, хто менший, то всі стараються брати легку ходу. Але я вам хочу сказати, що на дотик вони теж дуже приємні, дуже хороші і гарно тягнуться.
От дивіться, оце найбільший розмір. Теж в мене, в мене от тільки якраз руки розкладаються так, як, як і ці колготки. Я їх взагалі не натягнула. Ну, вони натягуються дуже добре, дивіться. І сюди розтягуються теж дуже хорошо. Колготочки дуже якісні, їх можна носити восени, можна носити зимою. Теж вони, ось тут є бірочка на них, на кожних колготочках. Це у нас фабричні колготки, вони коштують триста шістдесят гривень, так як і колготочки Легка хода. Повірте, що ці колготки, вони варті цих коштів, тому що вони дуже і дуже якісні. Вони не кашлятяться, їх можна носити не тільки під штанішки, а й під платячку, під в сапожечки, в ботиночки, ну от на, на всі випадки життя. Замовити ці колготки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж при, тобто платіж при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Всього вам доброго, гарного дня, до побачення!